Ну що, всі мої недільні вітання. Е, як я і говорив, е, потихеньку ми го- ми готуємо зараз е, меморандум з Асоціацією учасників українсько-російської війни, з громадськими організаціями, з підприємцями, з людьми, які сьогодні, на жаль, замість того, щоб відчувати захист е, держави, відчувають переслідування е, режиму і системи. Я по-іншому не назову цих зелених бобіків. Тому е, прийнято рішення е, об'єднуватися м, нормальним, демократичним, незалежним, патріотичним е, людям, е, не заради політичного майбутнього чи будування своєї партії, а заради того, щоб врятувати себе в цій країні. От, Міша, два слова скажи з цього приводу.
Да, сейчас, э, як то кажуть, на часі. Э, дальше тянуть некуда. Э, небайдужих людей, извините, что перехожу с украинского на русский. Это нормально абсолютно. Вот, поэтому мы для себя приняли решение э, путем меморандума собрать людей, не безразличных в этой ситуации, и пытаться что-то менять в этой стране в лучшую сторону.
Противостоять тому, що сьогодні відбувається. А також я хочу вам е, сказати, що Міша, е, та людина військова, до речі, яка е, прийшла просто раз, другий, скільки ти на суді у мене був? Разів три-чотири ти був на суді?
Ну, да, где-то так.
Е, Суд, де С Б У е, звинувачує мене в е, образі е, волинського губернатора Погуляйка. І ми сьогодні дивились відео з е, Мішою, де бариня Морозова, журналістка е, Оксана Мороз від сайту «Українська правда», е, який давно вже почав е, публікувати українську брехню, е, розповідає про те, що я е, полезний ідіот, а ми з вами всі овочі. Е, І щоб ми з вами не були овочами, потрібно чути, слухати правду від української правди. І вона розповідає про те, що С Б У мені в сквері вручили підозру за співпрацю з Соловйовим. Е, Я завжди говорив, хто хоче знати правду, прийдіть у суд і послухайте, за що ж судять Оскера. Е, І також я ось е, дав Міші, сьогодні опублікував вам, от Міша почитав результати поліграф, поліграфолога, щоб не було до мене ніяких питань. І ще в мене одна до вас новость. Е, Вчора мене викинув Спортбанк уже з клієнтів банку, тому що Спортбанк — це банк е, Пінчука, а е, вірніше, якщо бути точним, Тігіпка, а Тігіпка — це ще та шестерка теж Пінчука. Все вони взаємосв'язані. Ну, нічого страшного, нам не привикать. Е, Без пояснень викинули, сказали, ви не змогли пояснити, звідки у вас надійшло триста доларів. Я їм кажу, триста доларів мені прийшло з Ютуба заробітка, це перший заробіток, який я кинув на волонтерську картку. Ви не змогли доказати. Так а як я вам докажу, в мене просто лист прийшов на емейл, ви отримали гроші з Ютуба. Все. Ну, то таке діло. Я відкрию завтра новий рахунок.
Мене хрен остановиш. Просто е, спостерігайте за всіми цими подіями і або е, відходьте в осторонь, щоб вас це не, не касалося, займайте таку позицію. Да, Міша, моя хата з краю, я нічого не знаю. Або е, давайте разом об'єднуватись проти цього, ну, такого свавілля, я не помню.
Ну так, так не будет. Так не будет.
Я не помню такого свавілля. Я не помню такого даже при безпредельщиках і зеках, які вже теж у нас були у власті. Я такого ще не помню. І сьогодні, коли люди показали свою а, мож- здатність об'єднувати, захищати Україну, цих людей знищують, цих людей переслідують, цих людей а, поливають брудом в інформаційному просторі.
Примитивные методы, свет отключают. Ну, как детский сад, господи, мы же в одном государстве живем, где дети занимались э, на стадионе спорткомплекс, отключили свет. Теперь на Белоцерковской сессии приняли решение не финансировать предприятие. тридцать тысяч всего лишь в месяц. Это чтобы дети спокойно занимались. Это никому не надо, а зачем? Лучше ж пусть они по подворотням там курят, пьют и тому подобное. А спорт это не на часі, это неправильно сейчас получается.
Е, На часі дороги.
Угу.
Дороги, брусчатки, это у нас на часі. Е, За двадцять лямов герб поміняти, це у нас на часі. Е, Полмільярда гривень на е, музей Голодомора, який де, вже со времен Ющенка ніяк достроїть не можуть. Ну, зато понти там, конечно, я вчора побачив дорога, э, подземный подходы, подъезды, разъезды, отъезды, это все, все для понтов, все для машин, все для дорогих э, гостей виповских, які там будуть устраивать потом чуть ли не вечеринки, потому что там даже рестораны готовляться. Ну, тобі весь музей Голодомору.
Да, страшно, люди погибают.
Е, дякую всім. Е, і чекайте скоро заяву офіційно. Вложився.